Зараз власники BMW нових будуть плакати. Працює. Як вони все-таки намагаються завоювати свого клієнта? Накидують прям таких фішок в доволі такий бюджетний автомобіль. А це у нас що за хрень? Жмоти, блін. Ти ззаді голову повертаєш і бачиш точку від сварки. Йо-моє, це як, блін? BYD, ви що, crazy, ну? Друзі, всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, поряд зі мною BYD Yuan Up. У нас сьогодні буде перше знайомство з цим автомобілем. Будемо розбиратися з питанням ціноутворення, а чого так недорого виходить, а чому тут невеличка така батарейка і взагалі для кого цей автомобіль. Ну що, погнали! Друзі, цей чудовий автомобіль ви можете придбати та замовити саме у нас. І ми займаємося не лише привозом автомобіля, а й сервісом, обслуговуванням, переобладнанням, адаптацією, оновленнями, фірмова діагностика. Коротше, якщо BYD і BYD Yuan Up, то це виключно до нас. Ну або якщо вам не подобається BYD, ми можемо пригнати і інший автомобіль. Ну, якщо ви прям цього точно хочете. Вся додаткова інформація в описі під відео. Будемо раді вас бачити в нашому невеличкому автомайданчику за адресою Газопровідна 43 або по навігатору Газопровідна 7. Місто Київ. У них знову вийшло навіть мене здивувати по одній простій причині. Я 5 років їздив на BYD Yuan першої генерації. І коли вони випустили Yuan Plus, я думаю, ну ось все зрозуміло, логічне продовження від Yuan до Yuan Plus. Нібито все. У нас є невеличкий хетчбек, в тому числі BYD є другий. Думаю, ну все, це питання у них закрито. Бамс, ні, BYD Yuan Up. Щось середнє між тим і цим, але при цьому в дуже приємному ціннику. Якщо ви очікуєте, що сьогодні ви побачите двойний склопакет і побачите потужні двигуни, то ні, тут, звісно, цього всього немає. Але у них вийшло в невеликий цінник напічкати доволі таки впевнену технологію по батарейці. Перше, якісний салон. Друге, Кузов SUV, це третє. Ну і, звісно, якість від компанії BYD. Мене одразу завжди цікавить, що знаходиться під капотом. Ми ж технічна компанія, нам цікаво. І давайте будемо заглядати, чим вони нас здивують. Ну, здивували вони одразу, бо тут у нас кочерга. <laughs> Я вже і забув, що це таке. Але, до речі, з приємних моментів, шановні, тепловий насос у нас, позитивних моментів, раз. Двигун, да, не потужний на 130 кВт, но тим не менше. Підтримує два види зарядки AC та DC. Плюс. Далі, охолодження рідинне на батарейку, на двигун. Це теж доволі такі непогані опції за такі гроші. Да, звісно, одразу під капотом є певні моменти. Ми тут забули встановити зазвичай додаткову ізоляцію, теплоізоляцію, шумоізоляцію. Там постійно ви в коментарях насипаєте, у кожного своя версія. Далі, тут у нас чомусь вони навіть не захотіли ставити якийсь додатковий цей захист, як зазвичай у електромобілів встановлюється. Знаєте, воно так відкриваєш, все чинно, благородно, все дуже гарно. Звісно, бюджет є, і вони максимально намагалися вжатися в цей бюджет. Але при цьому, наприклад, якщо ми навіть звідси подивимося, доволі такий цікавий момент, всюди у нас присутній герметик на швах, що вже доволі непогано. Звернув навіть на те, як він нанесений, що теж, ну, в принципі, дуже-дуже добре. Але, звісно, є моменти і огріхи, які я вже зараз бачу, але ми їх покажемо обов'язково на підйомнику. Цікавих, до речі, моментів. Зарядні порти знаходяться у вас в правому крилі. Магістраль одразу йде на чарджер, і це, до речі, такий самий підхід використовується в Yuan Plus. Зарядні порти теж в правому крилі, і це, повірте, Ну, максимально незручно місцями, бо ти постійно повинен цією стороною припаркуватися до зарядки, до швидкісної, це завжди незручно. До речі, тут з приводу можливостей зарядки, тут 300-вольтовий стоїть акумулятор. Невисоковольтна система, як всі зазвичай зараз використовують на BYD. Але з цікавих моментів, що тут батарейка дуже схожа на батарейку від автомобіля BYD Seagull. Маленький чотирьохдверний автомобіль. І ось тут архітектура використовується саме від цього автомобіля, скоріше всього. Є опція віддавати електроенергію від автомобіля, від V2L, але одразу хочу всіх повідомляти про наступне. Те, що станом на теперішній час, ми зараз знімаємо в восьмому місяці під час блекаутів. Власники починають використовувати електромобіль як павербанк для будинку через V2L, який встановлений в автомобілі. І починається історія про ремонт чарджерів. Я одразу хочу повідомити знову ж таки, що дивіться, є, наприклад, спеціальний інвертор, який ми розробили, електроканістра. Да? Це зовнішній прилад, який може перетворити ваш електромобіль на повноцінний павербанк. Все, що у вас іде штатно, історія про те, що це про невелику потужність і про короткотривалий час використання. Все, що ви плануєте від нього заживити будинок і все інше, ви можете прилетіти на ремонт чарджера. І у нас зараз сервіс просто завалений чарджерами на ремонт саме від цього оригінального V2L. Бо трішки в сьогоденні ми, українці, використовуємо цю опцію не по своєму цільовому призначенню. V2L – це ви приїхали на кемпінг з кумом, братом, сватом, заживили якийсь невеличкий там чайничок, мікроволновку, щось таке непотужне на природі, якусь LED-підсвіточку, покористувалися цим півтори, дві, три години і поїхали додому. В наших реаліях зараз люди використовують V2L саме як резервне живлення для великих будинків. І на цьому він дає задню. Він дає задню, бо він виходить з ладу, бо в кожного будинку своя якість проводки і все інше. Це все не підготовлено, і V2L виходять з ладу. А коли у вас виходить з ладу V2L, ви припливаєте на дороговартісний ремонт. І одне питання, коли у вас там відпала би опція V2L, але у вас одразу накривається і можливість зарядки автомобіля через AC-порт. Тобто ви втрачаєте не лише опцію V2L, а ви втрачаєте можливість зарядити автомобіль вдома. Цього ніколи з вами не відбудеться, якщо ви використовуєте нашу електроканістру, якщо ми встановили нормальні, понятні порти Chademo CCS, ви користуєтесь, насолоджуєтесь.
Не дивлячись на те, що це бюджетний автомобіль, на ньому вже встановлена LED-оптика, за це велике дякуємо. Але ще навіть в нашій комплектації спереду є два парктроника, ззаду є 4 парктроника, камери, огляд 360, все наявно. Ну, доволі таки непоганий крок назустріч до майбутніх власників, бо якщо ми візьмемо там Honda MNV, наприклад, там багато чого з цього ми, шкода, не побачимо. За ті ж гроші, якщо ще взяти і Honda ENS дорожче, то теж нічого не побачимо. Але, звісно, всі ми чудово розуміємо, що чуда не буває, да? І це не благодійний фонд, який роздає подарунки, це комерційна компанія. Все криється в тому саме, що невеличка батарейка. Ми всі чудово розуміємо, що майже 80% вартості електромобіля – це плюс-мінус у нас вартість батарейки, яка встановлюється. BYD виробляють перш свою батарейку, що дає можливість бути присутніми впевнено та керувати вартістю свого продукту. Ну і друге, це розмір батарейки. Вона тут невелика, але я вам хочу сказати, що для міста вам ну просто з головою хватить її висаджувати. Бо навіть якщо ми беремо з першої комплектації, там заявлений запас 300 км, і хай ми віднімаємо там тих 30% накручених китайських кілометрів, ми все одно отримаємо доволі таки непоганий показник для міста. Хоча я хотів би і звернути увагу вашу на те, що я особисто 5 років користуюся автомобілем на 43-й батарейці, це 18-го року. З запасом ходу з виробництва було 300 кілометрів. Я жодного разу не відчув якусь проблему в тому, що мені не хватило кудись доїхати з точки А в точку Б. У мене навіть дружина Віта, є у нас відео на каналі, де вона подорожувала на цьому автомобілі через всю Європу. Головне – мати можливість оперативно підзарядитися в будь-якому місці. Тому, знову ж таки, це до нас, Чадемо ЦЦС. Ви знаєте, ходиш навколо кузову, потихеньку так простукуєш.
Нібито і бочка, і нібито і ні. Ну, не знаю, цікаво в ходу, як буде спрацьовувати шумоізоляція безпосередньо в автомобілі. Ну, а тут поки так, брязкає. Друзі, на автомобілі з стоку встановлені 17 катки з розміром 215 на 60. Хотілося відзначити, що саме ось ці вставочки – це пластик. Да, ось бачимо, навіть він виглядає. Але при цьому, ну, аеродинамічний обвіс, який додає певного шарму і натякає про те, що це електромобіль, у нас присутній. Дисковий гальма у нас спереду і ззаду, що вже дуже добре радує. Цікаво, до речі, буде подивитися на підйомнику цей автомобіль, підрозібрати його, бо поки щось, ну, на все доволі таки непогано зібрано. Попрацювали з дизайном, є невеличкі елементи, вже BYD вийшла на той рівень, коли їм не потрібно щось десь копіювати, вони, в принципі, можуть створювати свої унікальні продукти. Верхній невеличкий спойлер, таке антикрило. Воно мені щось нагадує, десь я вже точно це бачив. Але нас цікавить... Ой, це мені не сподобалось, ну. Але тут вже є полочка. <laughs> Це вам не Honda MNV. Багажник невеликий, як і слід було очікувати цього. Але при цьому він регулюється, можна цю полицю переставити вниз, скоріше всього, да? Отак. І розмір багажника у вас збільшується, але при цьому не принципово. Да? Цікаво було би, до речі, зараз побачити, сформувати рівний пол і чи вийде його тут зробити.
Рівний?
Ну, ідеально рівного полу, звісно, у нас не вийшло, але, ну, простір такий збільшився і доволі таки непогано. Приємно є підсвіточка ледовська. До речі, давайте подивимося, чим комплектується електромобіль зразу із стоку. Вже вони тут не поставили компресор, бо це ж на $3 дорожче. Вони вже нам дали просто піну в балоні. Бляха-муха, як знущання якесь. Піна в балоні, чи допомагає, я не знаю. Таку ще ми не тестували, тестували інше. Крючок, аварієчка, V2L і зарядка повільна. Ну, звісно, наші клієнти отримують зарядку додаткову на 7 кВт потужності з можливістю регулювання. Є відчуття місцями, звісно, що трішки десь підекономили на пластику. Але, скажімо так, одразу це задня частина автомобіля, де особливо там цих гурманів, які там, ой, який в мене пластик. Це ж історія не про це, бо водії-власники сидять за кермом. Куди ми зараз з вами і перемістимося.
Ключ реалізовано знову ж у нас звичним шляхом, BYD-шний ключ.
Гроб.
Закрить. А?
Гроб.
Ну да.
Ну реально гроб.
Ну, гроб, да. Так. <laughs>
Ще й пластмасовий.
Ще пластика, да. Закриття, відкриття, відкриття багажника, подвійне натискання, віддалений запуск. А ну зараз, якщо я, наприклад. Ага, багажник відкрився, але ж у нас немає там електроприводу, тому як відкрився, закривати будемо ручками його. Щось нове рішення від компанії BYD з приводу таких ручок, щось.
Нормальні ручки наконец-то поставили.
Да, ну. Ні, мене знаєш, що мені подобається? Чутно?
Ну, нормальна класична ручка.
Да, добре.
Наконец-то, нічого не виїжджає, нічого не застряє.
Да. Представляєш? Бачиш цей трикутничок? Це перешкода. Зліва, справа.
Ну, це вже топ прям.
В автомобілі за ці гроші. Прошу звернути увагу. Так, давайте бистренько оглянемо дверну карту. Тут у нас не дубовий, но такий і не м'який пластик. Тут взагалі вже твердятина. Тут м'ягенько, тут щось таке. Схоже щось на типу екошкіри. Ну і все. Весло відкривання максимально звичне. У нас наявне електрорегулювання сидіння. Ух ти. Мій зріст 1,86 м. Щоб ви зрозуміли, тут до верхньої точки ще багато простору. Ну, розмістився я з комфортом. Цікавий момент, до речі, четвертий D-Link встановлений на головному дисплеї, на мультимедії, да, хоча вже BYD перейшла на п'ятий D-Link, але при цьому четвертий Ну, нібито тут не принципова позиція, працює доволі таки шустро, багато різних налаштувань, це все весело, добре. Прикол в чому? Прикол в тому, що якісний дисплей стоїть. Дуже непогана у нього, до речі, роздільна здатність, і яскрава картинка виходить. І доволі таки шустро працює. До речі, з цікавих моментів навіть є у нас і підігрів передніх сидінь. Ну і підігрів дзеркал бокових, що доволі таки непогано. Ну і знову ж таки бачимо, як працює. З плюсів <clears throat> можемо встановити українську мову сюди. З додаткових плюсів те, що вставили флешку, встановили застосунки. Це все може безпосередньо робити сам власник автомобіля, що доволі таки приємно. Кермо доволі таки налите, м'яке, прикольне по відчуттям, знизу воно чуть-чуть підрізане. Ось ці ось вставочки такі під алюміній, під метал, да, щось стилізоване. Доволі таки приємно та гармонічно виглядає. Працює. Вони сюди вже встановили серце BYD, селектор перемикання напрямку руху, що доволі таки приємно, бо перша ця історія з'явилася в BYD Song Heli, потім вони почали розширювати, розширювати, ну ось і в Yuan Up вони теж його встановили. Чи місце йому тут, я не знаю, з одного боку так, але з другого боку, якщо на Song Heli є, чому би і тут не поставити, теж доволі таки непогано. Все інше у нас доволі таки звичне, всі BYD-шники зрозуміють, тут у нас визначається режим рекуперації, посилений, звичний. Тут у нас перемикається Eco, Snowfall, Sport і все інше, режими водіння. Ну, доволі таки непогано. Звичайний у нас підлокітник, є певна ниша, можна зберігати речі. Тут у нас бездротова зарядка. Ну, в принципі, як у всіх інших звичайних автомобілей. Але я хотів би звернути увагу на якість, саме безпосередньо оздоблення, не дивлячись на те, що у нас автомобіль з бюджетного сектору, зверніть увагу, перфорація, раз, бокова підтримка, два, колір салону приємний, дуже приємний колір салону, три, вставочки, все м'ягеньке, все прикольне. Ви зверніть увагу лише ось на цю стрічку. Зараз власники BMW нових будуть плакати. BMW, Range.
Якщо що, за стрічками виходіть до BYD. От то, блядь, насиплять мені там, йопти. Знаєте, що саме цікаве, я тільки що побачив head-up дисплей. Тут є head-up дисплей, це перше. Я їх не дуже сильно люблю, але тим не менше це певний показник, да? І можна відрегулювати кут його і все інше, ну прям як в BYD Tango. Ну слухайте, Snow. А, колір підсвіт. Ой, ну вони прям уже все. Як вони все-таки намагаються завоювати свого клієнта. Ну, тобто накидують, накидують прям таких фішок в доволі такий бюджетний автомобіль, але прямо от навіть встановлена Ambilight підсвітка в цих місцях, в дверних картах встановлена. Ну, молодці, кайфушки. До речі, знизу ми бачимо нишу, тут в тому числі для NFC ключа, який йде, повинен йти в комплекті. Це така карточка додаткова, якою ви прикладаєте, або до дзеркала можете, на дзеркалі є певна мітка, ви приклали, автомобіль відкрився, все інше, потім поклали сюди і запустили автомобіль і поїхали. Ну або, звісно, там звичайний ключ. Панорама і шторка. І панорама доволі таки велика. Ну ви подивіться лише на приємний колір цього салону з відкритою панорамою. Ну це прям смаколик, треба окремо подивитися. Так, друзі, розміщуюсь сам за собою. 1,86 м і перепригую на другий ряд. Ну що, як вам такий <laughs> прикол? А місця то є, не дивлячись на невеличкі розміри цього автомобіля, він всередині доволі таки вмісткий. Так, маємо ми і підлокітничок тут на два стаканчика. Всередині прорезиново, прям тримачі, щоб нічого у вас не випало. До речі, доволі таки прикольно, а ну цікаво. Якось мені в коментарях писали, що там ременя не вистачає для тебе. А ну зараз я перевірю. Та ні, ну вистачає. Все комфортно. Дві особи тут з великим комфортом сяде. Простір є. До потолка простір є. Головою на кочках ви цепляти не будете. Приємне навіть на другому ряді. Приємне оздоблення салону. Тобто ця вставочка у нас під алюміній. Ззаді, ну, дуже приємно знаходитися. Тобі комфортно, світлий салон. Все, що потрібно. Два USB, USB не Type-C, два USB, невеличка ниша, куди можна покласти якісь речі для подорожі. Ну, звісно, Мені доволі таки подобається. Але я би хотів би зразу відмітити, поки я повернув голову, а це у нас що за хрень? Блін, ну логічно, щоб це потрібно пластиком якось закрити. Добре, ви тут поставили. А чому я повинен дивитися на точку цю?
Мені кажеться, ти розбалований вже.
Та які розбаловані, де пластикова накладка? Ну чому не можна зробити? Це вони що, розраховували на те, що туди ніхто не подивиться і голову не поверне?
Причому накладка ж є до дворника.
Да, ось накладка є, а чого у нас це тут не вийшло?
Ну 3 долара ще зекономили.
Жмоти, блін. Зато вони пластикові накладочки тут зробили, під крючочки зробили. Дайте пластикову накладку ззаду. Це що за фігня така? Це як... Розумієш, тепер, якщо ти власник цього автомобіля, ти постійно будеш їздити з думкою про це, що ти ззаді голову повертаєш і бачиш точку від сварки. Йо-моє, це як, блін? BYD, ви що, crazy? Ну, це треба якось усувати, це не може так бути. Друзі, ось такий у нас вийшов огляд на цей чудовий автомобіль. Якщо ви хочете замовити його, звертайтесь до наших менеджерів, контакти в описі. Далі з цим автомобілем ми рухаємося на СТО, де будемо проводити предпродажну підготовку. Піднімемо автомобіль, перевіримо всі жидкості, все, щоб там було все на своїх місцях, все інше. І також для вас підготуємо додатковий контент. З вами була команда CHARGE SPY та її ведучий Олег. Всім мирного неба над головою і пока.
Олег, щось дуже стислий огляд виходить якийсь.
Оу. Ой, ще на підйомник, а там контенту відчуваю. Ой, і що з батарейкою, і з двигунами, і як це все і пластик там кріпиться. Підписка обов'язково на канал.